Господи, благослови прийняти чудо Різдва у моєму серці, благослови всьому світлому і благодатному відродитися всередині мене і зцілити кожну обставину мого життя. Благослови силі благодатного Різдва перетворити моє життя і оновити мої думки, почуття, волю. Благослови моїй любові світити в моєму серці і стати даром народженому Богу. Сьогодні я вірю в чудо Різдва і відкриваю моє серце всім щедрим дарам святих днів. Чудеса трапляються, Бог зміцнює природу речей, і все відбувається в ці дні. Благородне, благословенне, сповнене любові, божественне. Я з радістю зустрічаю дарами душі Різдво і отримую те, що очікую, про що мрію і молюся, до чого готове моє серце, у що я вірю, все реалізується, втілюється, здійснюється в ці благодатні різдвяні дні. Зараз я відпускаю все те, що обтяжувало моє життя, і з легким серцем долучаюсь до чуда Різдва. Я вірю і знаю, все бажане приходить до мене, і я отримую за моєю вірою. Я зустрічаю світле Різдво з вдячністю і молитвою у серці. Благодать Різдва перетворює і зцілює моє життя, збагачує, освячує. Я центр Божої присутності. Різдво починається у моєму серці і робить моє життя місцем достатку, процвітання і здійснення бажань мого благословенного Богом серця. Амінь.